Вітаю, друзі! Привезли з Німеччини ось такі круті ліхтарі. Продаються поштучно. Це в нас вуличний ось такий ліхтар в такому дуже крутому дизайні, стилі. Можна використовувати в бесідці, альтанці, в палатці, просто біля будинку. Він вологозахищений, тут стоїть гумка. Сюди вставляються 4 пальчикові батарейки. Є кнопка включення як на ньому, так само є пульт. В пульт вставляються дві мізинчикові батарейки типу 3А. Батарейки що сюди, що сюди в комплект не входять. Сюди я вже батарейки поклав. Ось так включається. В темному приміщенні відносно класно світить. Давайте з пультика перевіримо. Включити, виключити. Яскравість можна менше робити або робити більше. Давайте перейдемо в темне приміщення, покажу вам, як це в темному приміщенні гарно виглядає. Ось такий ліхтарик. Ось так він світить. Такий не дуже яскравий, чисто романтик або затишна обстановка. Привезли три штучки, продаються поштучно. До кожного є окремий пультик, тобто комплект де пульт і один ліхтарик без батарейок. В наявності три штучки в нас. Лайк за відеогляд, всього найкращого, пока.